Всім привіт! Хочу вас познайомити, хто не знає, з Олег Мелешко. Це ментор нашого продукту Growth Factory Incubator, який допомагає запускати компанію, і також CEO компанії Incode Group. І ми з Олегом спілкувалися про нові виклики, які є сьогодні для IT-бізнесу, що занадто складніше на сьогодні продавати свої рішення, особливо аутстаф послуги, які є у нас один з найбільших в обох портфоліо Слобода і Incode Group. І Олег розповідав, яку цікаву систему ви будуєте на базі продуктів. Можеш розповісти, ну, трохи про компанію і про ці цікавий новий підход
Да, так, значить, останнім часом, з особливо появою штучного інтелекту, ми помітили, що набагато складніше стало продавати аутстаф як людей, які пишуть код без особливої цінності для бізнесу, для їх проблем, проблем цього бізнесу. І коли навіть ти підходиш на конференціях чи інших івентах, запитуєш, чи що у вас є, що вас вирізняє з інших бізнесів, компаній, і кажеш, що у тебе є найкращі розробники, це вже більше не чіпляє так, як це чіпляло раніше, бо якщо це питання по ціні, то завжди є більш дешеві розробники.
і локації
Всі ми знаємо, да, звідки вони до нас приходять, де їх шукати. Або це вже є сам штучний інтелект, який замість тебе може написати код найвищої якості, і який не відпочиває, не спить, не хворіє, не відволікається і також робить це на постійній основі. Тому питання просто написання коду, питання просто аутстафу, воно потихеньку починає згасати. І коли ти помічаєш це, ти розумієш, треба знаходити нові, можливо, не тривіальні, але канали надходження лідів, продажів. Ти приходиш до ідеї, що одним з таких каналів міг би бути, часто розглядають особисті бренди, які викликають більше довіри, наприклад, від клієнтів до компанії, або це якісь експертні рішення. Це можуть бути продукти, стартапи, будь-які інші нові проекти, які ти робив не для когось, а для, можливо, самого себе, таким чином розвиваючи цей продукт як стартап, як окремий бізнес, вкладаючи свої власні гроші, розуміючи якісь тонкощі, нюанси, як працює операційна діяльність в цій предметній області, і таким чином ти можеш щось клієнту дати більше, ніж просто написання коду. І в нашій практиці це працює як не ще один інструмент для залучення трафіку, як часто так роблять трафіку іменно лідів, які так само приходять до тебе на сайт, чи, можливо, десь з тобою спілкуються в соцмережах.
трафіку?
Да, питання в тому, що при вкладанні грошей в ті самі сервіси для аутрічу, наприклад, чи лідогенерації, персоніфікації, ти практично нічого не залишаєш за собою. В цьому плані, в плані створення таких рішень, ти залишаєш за собою цілий бізнес-кейс, який потім, якщо ще й вистрелить, він зможе згенерувати окремий грошовий потік. Якщо не вистрелить, це завжди буде ще один бізнес-кейс, через який ти зможеш залучати як портфоліо-проект, можливо, як solution, до себе нових лідів.
Ну, я трохи доповню, ми теж обговорювали, що наша компанія витрачає там десятки тисяч доларів на такі канали, як Upwork, LinkedIn, і досить часто це не приносить таких можливостей, да? Тобто іноді це як в пісок, да? І майже нічого не залишається. Саме тому я впевнений, що команди потрібно, щоб вони почали жити по-новому, продавати по-новому, потрібно перебудовуватися всім, да, від CEO до лідгенів і селзів. І цікаво, ну, нові підходи, які ви робите, і тому варто експериментувати. Саме тому цікаво, ми з тобою і обговорюємо. Давай трохи торкнемося, ти сказав про особистий бренд. І ми теж розповідали, що ти, як ми зараз ходимо, теж записуєш там Reels, можна подивитися, напевно, на твій LinkedIn каналу, але от я уявляю, наприклад, да, у нас компанія Слобода, ми даємо найбільше послуги саме з аутстафінгу Ruby on Rails, і, якщо чесно, у нас такої немає дуже крутої однієї там якоїсь ніші експертизи. Тобто, чи є сенс взагалі тоді вкладатися в особистий бренд? Тобто навіть не зовсім зрозуміло, яка цільова аудиторія, бо теоретично нашими замовниками може бути будь-яка з small medium enterprise in Europe, in US. Тобто, що саме ви робите, що для вас працює?
Да, це дуже часто, до речі, питання, яке виникає у наших учасників в Growth Incubator, Growth Academy, коли вони також не сильно вдаються в подробиці, що саме вони роблять для кого, вони просто пишуть код, і це працює, вони заробляють гроші. А як саме ці гроші до них поступають, оце завжди для них, ну, якось поступають, то й добре. Але насправді, коли вони потім починають, ну, я, наприклад, знаю Python, або я знаю JavaScript, TypeScript чи іншу технологію, Java тощо. Тобто я можу все для всіх. І це правда, це ж ніяк не заперечує цей факт. Питання тільки, якщо ти починаєш, наприклад, да, спілкуватися з клієнтами, перше, що вони в тебе запитають, скоріш за все, це покажи якийсь досвід. Як в дизайні часто просять показати портфоліо, чи в розробці покажи свої кейси. І коли ти розумієш, що тобі потрібно а запитів багато, кожен такий запит згенерувати, не знаю, можливо, там fake it until you make it, свій якийсь власний кейс з голови навіть нереальний, то це треба перебрати всі ніші, а це купа роботи, для того, щоб навіть віртуально довести людині, клієнту, що ти вартий цих грошей. І для того, щоб спростити ж собі роботу, ти можеш підготувати, взяти тільки одну нішу. Да, це звучить якось, ну, максимально нелогічно, тому що ти умовно відмовляєшся від всіх інших, але в цьому якраз і найбільша ловушка.
Зробити фокус.
Ловушка в тому плані, що якщо до тебе, наприклад, ти вибираєш healthcare, і до тебе приходить real estate, це ж не означає, ти йому скажеш: ні, у мене там профайл прописаний під healthcare, і з real estate я працювати не буду, тому дякую, до побачення. Ти ж так не скажеш? Не скажеш. Ти скажеш, звичайно, давай розбиратись, давай з тобою працювати, і підеш в цей контракт.
Тому що ти знаєш технологію, тому що у тебе є можливість, ресурс, команда тощо. І таким чином тобі просто, якщо це буде healthcare, і у тебе прописаний профайл під healthcare, ти можеш більше вірогідності.
То більше вірогідності отримати.
Тобто це не означає, що ти відмовляєшся.
А повертаючись до питання особистого бренду, чи є взагалі сьогодні сенс в цьому? Ну, тобто в LinkedIn дуже багато контактів. Тобто, як це працює, що ти для цього робиш, які результати вже маєш, якщо є чим поділитися?
Так, звичайно, це трохи більше, ніж 8 тисяч фоловерів на LinkedIn. Я вважаю, що це, ну, як і більшість вважає, це середовищем для проведення таких технічних, можливо, бізнесових розмов. Але це дуже велика помилка, коли люди думають, що це просто як якась така магічна кнопка, ти заходиш туди і одразу до тебе сиплються клієнти. Не зовсім, бо, як показує статистика, якщо порівнювати той самий X, да, з LinkedIn, як багато людей генерують контент на X. Це з 500, можливо, давай, мільйонів всіх користувачів, близько 30%, що досить велика частина. Всі інші, вони просто поглинають контент.
Досить непогано. Читачі.
На LinkedIn, да.
Чукча не читатель, чукча писатель.
А на LinkedIn інша статистика, вона набагато гірша з цієї точки зору, бо там лише десь до 5%, якщо не менше, там 1-2, хто створює контент.
Угу.
Всі інші, да, що роблять інші?
То можна дуже швидко виділитися, якщо робити якісь.
Вони просто там парсять, скреплять, пишуть, аутрічать, але нічого не створюють. І тому там відносно, давай не скажу, що прям набагато, легше вибитися в якісь інфлюенсери, стати оцим top voice.
А що писати? Про що ти пишеш? Про що ти знаєш, знімаєш рілси також?
Що люблять люди? Вони люблять якийсь...
Жінок, собак і дітей, але
Ну, давай, якщо так це якось узагальнити, то, мабуть, щось життєве. Або якщо це якийсь такий трешак, да, умовний, який нетиповий, не класичний, зачіпає за живе. Тому, якщо це щось особисте, що ти переживаєш, не просто, знаєш, там я не знаю, пересказав якусь технологію чи подію, коли гігант, enterprise компанія випустила нову технологію, це не дуже цікаво. Да, ти можеш поділитися своєю власною думкою, баченням на це, це трішки краще, але ще краще, якщо ти прям в житті переживаєш якусь історію, там, як ти кудись ідеш, щось ти робиш, і ще якщо ти про це говориш, показуєш себе самого при всьому, то це виникає як таке більш наближене відчуття до тебе, як до людини. І довіра, відчуття близькості і не такого вже великого хвилювання через те, що ти там кудись можеш дітися в якийсь момент. Зараз ринок переповнений, американський ринок. Я неодноразово чув на от конференції, на якій я побував в Берліні.
We are developers, так?
We Are Developers, так, вона щорічна, що дуже багато таких випадків якраз в Штатах, коли люди не видають самі за себе. Це дуже часта практика на Upwork, коли там ти спілкуєшся з однією людиною, потім виходить на роботу чи там в чат з тобою зовсім інша. І Люди про це знають, вони це відчувають, і вони не хочуть нарватися на такий досвід в майбутньому. Тому для них дуже цінно, як і для багатьох компаній тут в Європі, от в Швейцарії у нас був нетиповий такий також кейс, хоча для них це абсолютно нормально, що вони спочатку мають з тобою півроку там десь позустрічатися, повипивати, а потім це, як, знаєш, такий проміжний етап, ми десь можемо через півроку зібратися в такому ж середовищі, просто підписати якийсь папірець, який для них так важливий, але не сильно принциповий.
Щоб завоювати довіру, да, за собою.
І вони, знаючи вже тебе як людину, можуть з тобою піти в роботу.
Тобто це таке, можна сказати, прогрів людей для майбутнього. Тобто не обов'язково, що саме сьогодні тут можна продати. У мене був кейс, коли я пішов просто на таку випадкову зустріч на мітап тут в Берліні. Прийшов, і там просто у нас було коло, розбили нас по знайомствам, і я познайомився з нашим замовником, який з нами колись працював, і він приїхав з Амстердаму, і він вже знав Слободу. Я був дуже здивований, я сказав, що я в мене IT компанія, він каже: "Слобода?" Я кажу: "Так". І я не міг уявити, що, ну, мір настільки тісний, і виявляється, що бізнес, ну, може, як теж не такий широкий. Давай тепер трохи поговоримо про другу модель, продуктову. Да? Тобто ми розповідали, що ти розповідав, що ви робите цікаві речі з вашими розробниками, і що це теж можливий план продажів того ж аутстафа, може, продукту. Можеш розповісти, що ви робите, яка тут стратегія, яка ідея?
Так, за рахунок того, що це тепер не типові, але все одно такі продуктові стартап-рішення, які ми розглядаємо як, звичайно, окремі бізнеси у майбутньому, це все одно також може слугувати як окремий канал продажу. Якщо ти залучаєш нових партнерів, клієнтів, лідів, будь-кого, хто міг би прийняти участь в цьому або профінансувати, можливо, якось представити, можливо, з кимось познайомити тебе як бізнес, як представника цієї ніші, цього рішення, ти одночасно можеш представити це як окрему воронку для, наприклад, ти отримав інвестиції, ти можеш розглянути ж свою власну компанію для виконання як підрядника. І виходить, що це просто, ну, не ще або інший зовсім бізнес-формат або модель. Це просто ще один крок або інша воронка тих самих продажів. Просто вона, можливо, трішки довша, вона трішки більш складна, комплексна, але вона твоя і залишиться завжди твоєю, бо ці рішення, вони тільки твої, ці solution и, да, які залишаться в твоїй компанії, в твоїй команді. І крім цього, до речі, додаткова цінність. Це завжди, як можливо, для всіх керівників, це важливо і для компаній. Коли людина просто проходить в компанію і виконує свої щоденні задачі, це одне. А коли вона бачить, що в твоїй компанії відбуваються якісь зміни, якийсь
З точки зору такої HR-бренду, чи
двіж, що ви маєте якісь рішення, ви виходите на ринок, ви кудись їздите, подорожуєте, змінювати цей світ, вони також починають відчувати себе частиною цього процесу, коли вони можуть на щось впливати, вони стають частиною цієї історії, і це надихає інших. Це як такий вірусний ефект набуває цей процес, і це додає віри, впевненості твоєї ж команди в тому, що ви робите.
Ну, тобто, якщо можна, я туди підсумую для себе і для інших. Тобто ви теж бачите, що ринок продажу, особливо аутстафу, сьогодні, ну, найскладніший. І одне з цих рішень, то, що робити, це продукти. І продукти, що як в мене дуже полюбляю строчку так Земфіри, що не злетім, так поплаваємо. Да? То навіть якщо стартап, можливо, не злетить, але якщо це допомагає показати якусь експертизу, це по-новому розмовляти з потенційними замовниками, і це можливо такі, якщо це не злетить як стартап, то це може бути канал для продажів того ж аутстафу, то, що ми вже сьогодні робимо, на чому ми заробляємо гроші. Тепер про продукт ми теж з тобою говорили, що, ну, в моїй компанії, я пам'ятаю, два продукти, які ми запускали. Да? Я знаю, що, ну, там багато, я не скажу, що 100% компанії, але дуже великий відсоток компанії намагався запустити свій аутсорс, свій продукт. І це майже ніколи не працювали. І я вивів навіть таку формулу, як зробити, щоб твій стартап з аутсорсинг компанії не злетів. Тобто немає драйвера, тобто немає людини, яка займається цим хоча б part-time, я не кажу про full-time, по-друге, це робиться силами бенча, по-третє, це робиться по остаточному принципу, тобто не виділяється команда, і ідея досить часто від CEO, він зверху знизу спускає, і це така формула, як загубити, там, не знаю, 50, 100, іноді 200 тисяч доларів, сподіванням, що щось злетить. І ще проблема, що не прораховують взагалі потенційну бізнес-моделі, як це може приносити гроші. В тому випадку ти кажеш, що не обов'язково навіть, ну, може, ми прорахували, але ми не бачимо там фінансового успіху такого цікавого, що, ну, наприклад, у нас деякі замовники приносять нам, там, знаю, 20, 30, 40 тисяч маржі, да, і в продуктах це дуже важко, ну, зрозуміти, як вийти на схожі такі речі. Але, ну, ти кажеш, що ви трохи інакше пішло. Тобто не ти приніс ідею, можеш розповісти, як саме ви робите, як ви запускаєте зараз продукти.
Да, це дуже цікавий процес. Ми теж дійшли до цього не одразу, і ми зрозуміли, що цей от твій описаний кейс, він не дуже класно працює, бо да, ніхто не розуміє, навіщо він взагалі цим займається. Коли ж, з іншого боку, ми підійшли до цього питання і спробували підтримати вже існуючі проекти нашої ж команди, людей, які самі їх придумали, вони в них повірили, і, мабуть, це найтакий критичніший момент. Якщо ти віриш у щось, ти готовий вкладувати туди все, всього себе, свою душу.
І, мабуть, для них це теж якийсь новий досвід. Це не просто працювати на галері, да, на якусь на компанію, а мати щось своє. Да? От і десь саме причина, чому люди йдуть до нашого Growth Incubator, люди хочуть побудувати, нехай це буде маленька галера, компанія, да? Ну, шлюпка, можна так сказати, але це буде моя. І тут щось схоже, да? Мабуть, мотивація.
Да, бо вони вірять, вони інколи звертаються, а як ми можемо, не знаю, створити якийсь власний бізнес, чи стати партнерами. І це якраз та сама можливість, де вони можуть стати партнерами не на словах, а на ділі, де вони створюють власними руками наші спільні з ними рішення за нашої підтримки. Вони бачать, як вони ростуть, як вони виходять на ринок, як вони представляються нашим потенційним клієнтам та інвесторам, і це надихає.
Це таке розкриття потенціалу співробітників. Можеш трохи розповісти про як ви відбираєте ці ідеї? Ти казав, що ви робите щось на кшталт навіть не хакатона, а й конкурсу ідей. Як ви мотивуєте людей приймати в цьому участь? Да?
Так, ми також свого часу прийшли до такої концепції, що має бути якийсь формат, не просто якийсь там стихійний конкурс чи щось таке. Ми почали до цього готуватися десь за півроку. Так, це внутрішня така підготовка, це поки що тільки всередині компанії, у нас є плани, зараз з ними поділюся. Це називається Solution Contest. Він проводиться зараз двічі на рік, щоб у всіх учасників було часу достатньо для збору команди, для підготовки ідеї, рішення, навіть реалізації якоїсь.
Ви якось допомагаєте їм підготуватися до конкурсу? Чи вони вже приходять as it is?
Є по-різному. Буває таке, що самі, от у нас сама компанія, вона поділена на такі юніти, незалежні команди, в яких знаходяться ці люди, і вони можуть звертатися до своїх керівників, до проджект-менеджерів, інколи до дизайнерів, збирати серед них команду, можливо, менторитись якимось чином, але так чи інакше готувати ці пічі, презентації, рішення. І потім вже на самій події, на самому цьому контесті, це практично такий простий формат презентації, де у тебе є час на розказати про свою ідею, і є час, коли тобі задають питання. Ти представляєш свою концепцію, і серед учасників потім в кінці цього івента судді виносять рішення, хто зайняв яке місце, там перше, друге, третє. Але так, там є призовий фонд, не це є основною цінністю. Основна ж цінність все одно це потім для кожного з таких проєктів організація окремої команди.
А давай трохи до цього. Який відсоток взагалі людей прийняли цей виклик і вони вирішили приймати? От в тебе там приблизно 200 людей, скільки з них загоріли?
Дивись, перший конкурс, воно дуже цікаве питання, бо ніхто не розумів, навіщо це. Це якийсь там, да, extra time, воно ніяк не працює, бо навіщо мені овертаймити, це якась фігня.
Що це за фігню Олег придумав?
Да, якісь там гроші пропонують, але ну, не ті гроші, щоб я прям заморачувався сильно. Тому невелика кількість учасників прийшла в першу чергу. Там у нас було до 6 чи 7 таких учасників, і це був такий перший наш досвід. Потім, коли у нас з'явився перший переможець, були інші учасники, яких ми також підтримали. Ми
Це приблизно 10% прийняв участь, там 2-3 людини перший раз.
та навіть менше. Там ще дивись, яка історія, що коли ти тільки про це анонсуєш, у всі ж таких очі горять, вони: да, я буду, да, я буду, потім, да, другий, третій місяць, вони такі: ой, я не встигаю, ой.
Але ж потрібно щось підготувати, так? А підготувати презентацію, прототип, будь-що.
Да, це, ну, навіть просто ідею зародити або там змогти її пояснити, це ж вже пропасть ціла.
І всі бачать, коли це онлайн, мабуть, робилось, да?
Це онлайн.
І всі бачать, ну, там, публічно, це публічно проходить, да? Всі бачать, хто що дає, і потім публічно якісь, хто суддя, ти суддя чи?
У нас керівники всіх наших юнітів – це судді нашого контесту.
Окей.
Це ні, це тільки операційні директори.
Навіть HR керівники? А, бізнес, delivery, окей.
Да, і вони приймають участь там, оцінюють як з бізнес точки зору, маркетингової. Є окремо маркетолог, який також є членом нашої суддівської комісії. От, і ми всі об'єктивно, комплексно виносимо це рішення. Просто у кожного є своя табличка і є модератор, який ці рейтинги, бали потім зводить просто воєдино. Тобто рішення, воно не суб'єктивне настільки, наскільки це можливо. І потім, да, обирається також об'єктивно, наскільки це можливо, переможець, який, на нашу думку, є найкращим серед усіх представлених. Але, як я вже казав, для нас, в принципі, всі ці учасники є переможцями, бо ми для кожного намагаємося організувати таку команду.
Потім ідеї відбираються, і ви саппортите, так? Тобто ви даєте, ти казав, інфраструктуру, яка вже є у вас в компанії, і починається розробка. От, наприклад, якщо я розробник твій, я починаю це робити, що я потім сам просто розробляю, і як це взагалі потім відбувається, да?
Так, з таким розробником, чи хто б це не був, да, ми, як правило, домовляємося про співавторство цієї ідеї, так, щоб це було максимально чесно та справедливо для обох сторін, де у нас є рівномірні долі, але вони не означають, що є там 50 на 50 для всього капіталу, да, цього проекту, що, наприклад, відрізняється від багатьох кейсів, де вони одразу розділяються між собою, а потім розмивають свої ж долі. Ні, ми розмиваємо їх одразу. Тобто, наприклад, да, ми одразу виділяємо до 30% для інвесторів, 15% для команди, 10% для пітчерів, 5% адвайзерів, і потім те, що залишилось, ми домовляємося, це там 20-20% між собою, наша компанія і цей співавтор, по факту кофаундер цього продукту. У разі, якщо заходять гроші, ми не всі ці гроші ділимо. Ми ділимо тільки ту частину, яка відноситься до наших долей. І таким чином, так, ті гроші, капітал, фінанси, що залишаються на інші ці категорії витрат, да, ми можемо тоді спокійно, не відчуваючи якоїсь недостачі, приймати рішення і розвивати наше спільне рішення.
Ну, це про розподілення, а потім, от коли щотижневе, як це виглядає? Чи ти сам особисто, ти теж виходиш на дзвінки раз в тиждень з цією людиною, чи є якийсь продакт, який допомагає, як це працює?
Так, ми, як правило, збираємося раз на тиждень командами. Не завжди у мене є особиста можливість долучитись, але намагаюся завжди, коли є можливість, під'єднуватися до таких зустрічей, де, як правило, приймають участь вся команда. Це розробники, це сам співавтор, це проджект-менеджер, дизайнер, команда розробки, маркетолог, який потім також допомагає просувати це рішення в інтернеті та на інших івентах.
І таким чином, ну, у всіх членів команди з'являється ось це бачення того, куди ми йдемо, навіщо ми це робимо, і відчуття дотичності до цієї історії як до окремого не просто проекту, а цілого бізнесу, який зароджується в рамках нашої компанії.
І потім ви допомагаєте. І ти розповідав, що ви вже їдете з одним з тим проєктом на Web Summit, да? І ти казав, що також, коли вже спілкуєтесь десь на конференціях, трохи інше відношення до людей, що ви не просто аутстаф, який хоче впарити там розробників, да, а що вони дивляться більше якісь на партнерські чи на вашу експертизу, що вже дає якісь цікаві перші відгуки, да, для вас.
Абсолютно, це просто наш уже існуючий досвід. Ми минулого місяця побували у Парижі на Viva Technology. Це була одна з найбільших конференцій також у Європі з 150 тисячами учасників і понад, можливо, 500, а може навіть до тисячі кількості стартапів, які там приймали участь. Це був величезний Hall of Fame, такий плакат, банер.
Це з одним з вашим проєктом, да?
Ми там набиралися досвіду. Проект ми представляли не на бусі, як це часто відбувається. Ми там, наша команда з трьох людей просто ходила поміж цих бусів, да, як в полях, да, працювала, спілкувалися, набиралися досвіду.
В кулуарах, так. Окей. А ви продавали аутстаф або розповідали про свій продукт, чи і те, і те?
От 10-15 таких, як правило, зустрічей, от ти приходиш і тебе запитують, а що ви робите? І ми такі, у нас є команда розробників. А, команда розробників, ну ясно. Ну ладно. І на цьому розмова так з'їжджала просто в молоко. Якщо ж ми казали, що у нас є ідея, стартап, рішення, у нас є там якась власна розробка, то всі такі, о, а розкажи детальніше, о, а у мене є інвестор в цій предметній області, о, а у нас є щось вам запропонувати в партнерстві, інтеграції і так далі. Це зовсім інший формат, який набагато краще конвертив, і ми просто емпіричним таким методом прийшли до того, що майбутнє, не знаю, можливо, і не тільки нашої компанії, взагалі цієї аутстаф-індустрії, воно, якщо ти хочеш,
Продуктовизації.
да, можливо, от, ну, навіть не продуктовізація цієї нішевості, мабуть, все ж тієї ж самої нішевості.
Знову тема нішина.
Да, знову, як це б не звучало банально чи типово, ти маєш чимось вирізнятися, не просто у мене є людина, що пише код, а у тебе є досвід, там якась експертиза саме в вирішенні проблеми. Я от останній один з прикладів, коли до нас через сайт заходив клієнт, і він питав про, у нього був запит, вони будують платформу, де вони парсять багато соцмереж, набирають дані про користувачів, порівнюють якимось чином, інфлюенсерів в тому числі, а потім ці дані можуть продавати.
З різними цілями, це не принципово. Так от, у нас вже був попередній такий досвід роботи з схожими проектами. І замість того, щоб розказувати, ну, да, я знаю цю технологію, ну, я можу писати такий код, або навіть у мене там був схожий досвід, я писав такий-то модуль, ми почали їм задавати питання. А чи думали ви, да, а чи думали ви над тим, що частина ваших даних – це дублюючіся акаунти?
Що показало вашу експертність, так?
Що це люди, які створюють їх фейкові, а вони по факту не є органічними.
Реально.
І виходить, що ви продаєте людям не ту цінність, яку вони від вас очікують. Вони такі,
Ми будемо працювати з вами.
ми бачимо, що ви, ну, не просто там шарите якусь технологію чи знаєте якийсь стек. Ні, ви прям робили, прям зустрічалися з такою бізнес-проблемою. Нам було б дуже цінно, якщо б ви стали частиною нашої команди.
Угу. І це так сталося. І вони почали працювати з нами.
І так ми розпочали співпрацю. Вона от буквально нещодавно тільки почалася.
Вітаю, класний кейс.
Да, і ось це те, що якраз вирізняє не те, що там ти знаєш технологію або готовий там працювати дешевше за інших. Це саме ось ця нішевість.
Цікаві, дякую.
І це, до речі, не був наш там найкращий кейс, чи там наша ніша, на яку ми цілимось. Це так співпало, що ми змогли так підсвітити цей досвід. Але принцип залишається той самий. Якщо б ти вже його підсвічував, і, до речі, от як також ти сказав до цього, коли ти познайомився з людиною, яка вже про вас десь чула, це ж працює ідентично до особистого бренду.
Вже простіше, так.
Коли ти розповідаєш про себе в соцмережах, їздиш на конференції, це ж не означає, що ти там заведеш якогось ліда. Ні. Це означає, що ти, дивись, да, це не знаю, чи на жаль, чи ні, ти знайомишся з людьми, це частина процесу.
На жаль, на жаль.
Потім ці люди заходять, можливо, десь в соцмережі, дивляться якусь рекламу.
Як казали ще там 5 років тому, що сьогодні, щоб клієнт прийняв рішення про початок співпраці, потрібно до нього там, раніше казали 6 дотиків, пізніше 18 дотиків, зараз, не знаю, 36 дотиків було перевантажене.
От в цьому якраз і криється цей трюк, да? Коли ти робиш особистий бренд. Це ж не означає, що це от ти зараз його почнеш робити, до тебе підуть ліди, і ви одразу підпишете 100 контрактів. Це не так працює.
Ну, не одразу, хоча б завтра. <laughs>
Він просто потім, да, він прийде до тебе, подивиться, о, Паша, який молодець, красавчик, ну, окей, піду далі ще погуляю. Але потім він дивиться на якийсь сайт, чи розгодить якусь компанію просто на якусь зустріч, і там розповідають, а ти знаєш Пашу? Да, я його знаю.
Коротше, це довгострокова історія. Так, давай трохи закінчувати вже, Олег. Дуже дякую, що поділився. Може, ще хочеш щось додати, побажати і людям, які сьогодні запускають IT-компанії, чи в кого вже є компанії, може щось, якісь слова мотивації додаткові, якщо є.
Да, хотів буквально так підкреслити, підсвітити ще ось ці останні теми, що ми обговорили. Я бажаю всім вам, коли ви починаєте свою справу, свою IT-компанію, свій бізнес, не знаю, можливо, навіть підприємницьку діяльність, не наймаючи ніяких людей. Бажаю вам, щоб коли ви знаходите нові знайомства, подорожуєте чи спілкуєтеся з новими для себе людьми, Вони, чи, мабуть, навіть ви особисто, не ви представляли себе, а про вас уже знали ще до того, як ви познайомитеся з цією людиною. Що для цього потрібно? Я думаю, ви вже здогадуєтесь. Да, і таким чином я сподіваюся і вірю, що це буде той самий шлях до вашого успіху, якого я дуже щиро бажаю всім вам досягти вже найближчим часом.
І щоб всі українці, більше українців були успішними, бо цього потребує ми і наша країна. Все, дуже дякую.
Саме так.
<laughs>